Вона броньована капсула всередині, броньована, дуже хороший автомобіль, на якому ми виконуємо всі поставлені задачі, все на ній працює. Ну, стоїть РЕБ у нас. Скажем, манюня, щоб не підводила.
Позивний «Тато» показує машину, на якій працює, перевозить вантажі й особовий склад.
Ну, не підводить.
В автівки, каже, теж є позивний «Манюня». Володимир Сливко не приховує, приязно спілкується із технікою, і з людьми. Має бути прикладом, говорить, для обох синів, які служать у цьому ж загоні.
Меншим часто бачусь, а старшим, ну, раз у місяць теж зустрічаємося. Один одного підтримуємо. І тому якби це дуже добре, я знаю, хто де є з них і як цей. Ну, а робота, вона завжди відповідальна, тому стараємося відноситись.
Володимир розказує, спершу до лав прикордонників долучилися сини. Старший 24-річний Олексій служить з 18 років, середульший Ярослав також з 18, з першого дня повномасштабної війни. Володимир пішов служити у квітні 2023-го.
Батько, я хотів бути поруч біля них. Коли їх вивели з першої ротації, я приїхав в частину, пройшов співбесіду, отримав відношення, приїхав додому, мобілізувався сам і приїхав служити. В мирному житті я працював, ну, скажімо так, в фермерському господарстві, обробляли землю, вирощували хліб.
Молодший син Володимира, 20-річний Ярослав, оператор безпілотників, позивний кінолог, бо, каже, дуже любить тварин і планував стати кінологом. Завадила війна.
Я отримав форму, службове посвідчення і вже їхав додому відпочивати, бо на наступний день мені вже на службу. І на наступний день зранку, о 5 ранку вже почалась війна і все воно мені переламало.
Ярослав згадує випадок, пов'язаний з батьком. Це було під Бахмутом, у перший бойовий вихід батька.
Ми почали окопуватись, по нам почали стріляти. І він був якраз в той момент в підвалі, а я копав якраз. І він переживав за мене, і, коротше, іменно в той момент, коли стріляли, він прибіг спитати, чи в мене все добре. От тоді я навіть трошки голос підвищив, щоб він втік від нас.
Старший син Володимира Олексій – водій і оператор антидронових систем. Позивний «Сина». Зараз він у відпустці. Говорить, служити разом з рідними не так вже й просто.
Для мене це набагато складніше, тому що якби сидиш в тому самому окопі і думаєш, от, а як у них там, а чи в них все добре. Якщо, наприклад, є така можливість, то стараюся якби виходити на зв'язок до них і чекати від них відповіді, що от у них все добре.
Удома на батька з двома синами чекають рідні. Усі троє військовослужбовців, кажуть, мають спільні плани та мрії на мирне життя, зокрема разом порибалити. Та спершу хочуть перемоги.
Треба закінчити цю війну нашою перемогою і ніяк по-другому. Тому мотивація така, тільки така. Прийде время, побачимо, може, знов будемо вирощувати хліб.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.